Друзі, сьогодні у нас десяте травня, двадцять першого березня ми купили цей автомобіль, цей Chrysler C двісті. Є додаткова інформація, ми вам покажемо пізніше. Машина сьогодні прибула в Тернопіль, це вже значить, що її повністю забрали, привезли на місце і віддаємо сьогодні клієнту. Це сорок днів, загалом зайняло трошки менше, ніж сорок днів. Фактично півтора місяці, навіть трошки менше, тому ті терміни, які ми вам кажемо, коли ви купуєте автомобіль, вони досить реальні. Да? Ну, хоча я не можу не погодитися, що це швидко. Автомобіль прийшов фактично у тому самому стані, що був на аукціоні. Купили за тисячу дев'ятсот доларів. В Україні він став дев'ять тисяч. Ну і ремонту тут зараз я вам покажу наскільки. Автомобіль з'їхав самостійно з платформи, заводиться, робить чудово, під капотом все гаразд. Е, хороша звукоізоляція, загалом здивований е, якістю салона і звукоізоляцією, досить тихенько робить. Така цікава штука є. Як вона?
З кнопочкою.
А, у нас кнопочка, да? От ніби підстаканник. Тут можна заглянути собі. Є ніша. От Chrysler придумав от таку ще одну нішу. Це для особливо цікавих речей. Раз. І закриваєш її. Ну, я вам скажу, я такий досить приємно здивований панорама комплектацією цього Крайслера на свої гроші, на свій бюджет. Це дуже, дуже-дуже цікавий варіант. Автомобіль по цій стороні все гаразд, ніяких, ніяких нюансів немає. Додаткових пошкоджень так само ніяких не отримала машина. І по правій стороні в нас заміна одної дверки, робота з іншою дверкою, тут арка. Так само потрібно буде трошки працювати. І заміна крила. Безпека ціла, пробіг сімдесят тисяч миль, це трошки більше, ніж сто тисяч кілометрів. Загалом власник задоволений, ну і ми також задоволені, тому що швидко змогли купити цей автомобіль і дуже швидко привезти. Робимо все для того, щоб кожна покупка була на радість вам. Якщо цікаво, пишіть нам у Директ, ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб більше дізнаватись про якісь нові сучасні тренди або замовляти автомобіль.